Купила чайника в Аврорі. Він на літр 800 мл. Такий він білий, виглядає непогано. Європейська вилка. Підійшла там ось такі якісь деталі на ній написані. Коробка йшла з інструкцією, що він себе представляє. Він відкривається за допомогою такої кнопки, яку потрібно просто посунути. Ось перемикач, який нагрівається або ні. Ось так відкривається. Там пленка, яку потрібно зняти. Всередині є позначки, скільки там води. Кнопка, яка буде світитися під час включення. І теж деталі на наклейці. Він, в принципі, зроблений крепко, виглядає непогано. Інструкція сама з назвою фірми. Електрочайник, Лібертон, інструкція на різних мовах, все на українській, заходи безпеки. Самі її прочитайте, то мені лінь. Пише, що 8 років буде працювати.
Ось підключаю його розетку. Входить добре, крепко. Чайник відкрила. Я вже зняла голубеньку пленку на кришці, наливаю воду. Це вода з крана, так що вона жорстка. Ставлю, підходить, вмикаю його, починає світитися. Будемо чекати, поки включиться. 3:40.
Около 4 хвилин закипіло. 4 хвилини, і воно взяло і закипіло. Ось, ну, приблизно. І я не повен чайник наливала. Так що якщо більше об'єм наливати, то воно буде трішки довше. В принципі, непогано. Зверху йде трішки пар. Нагрілася ця железна штука. Вода нагрілася, видно, виходить пар. Зверху на кришці можна побачити, що воно нерівне, типу, щоб вода капала і назад верталася.
Щоб капельки стікали
Дуже добре придумано.
Непонятно, то нагар вже случився.
Дирочки, щоб виходило воно.
Непонятно, там із-за води. Нагар оцей. Це ви бачите? Ілі із-за чого? Це вже холодне.
Він, в принципі, працював около місяця і працює досі. Я його не часто використовую, але норм.
Непонятно.